Життя паскудна штука, я давно це зрозуміла. Паскудно в школі, бо улюблена вчителька Наталя Васильівна вийшла заміж і виїхала з Києва. Тепер замість неї Катерина Петрівна, яка робить мені зауваження. Паскудно вдома, бо батьки сварять за ті зауваження, записані в щоденнику, за погані оцінки і ще багато за що. Паскудно влітку на канікулах, тому що жодного разу я нікуди не поїхала на море. Не те, щоб у Єгипет чи Туреччину, а хоч би недалекий Крим. Навіть ім'я у мене паскудне. Хлопці частенько приспівують. Несе Галя воду, дражнять, особливо Сашко Гнатенко, з яким я сиджу за одною партою, і щоразу я червонію від досади. Для повного щастя в моєму класі є ще й Іванко, непримітний хлопчина-двієчник, і зовсім не хочеться, щоб він за мною вився. Ніби батьки не могли назвати мене інакше. Сабіна, чи Аліна, чи Карина, чи Ісана, чи ще якимсь модним іменем, як інших дівчаток. І тоді б ніяких тобі пісень, ніяких Іванків, спокій голові, ніби ангели хату перелетіли. Але таким припаскудним, як останні три місяці, життя ще ніколи не було. Тепер воно стало по-справжньому нестерпне. Взимку на ковзанці Степанчик, менший мій братик, зламав собі ніжку. Потрібна операція.